Уявіть собі ситуацію, вам у месенджер пише незнайомий контакт і запитує, як справи. Здавалось би, таке безневинне запитання, але потім він починає давати вам поради, застерігати від якихось негараздів, і усі його поради, якщо ви їм слідуєте, ідуть вам на користь. Вам таланить у роботі, у особистому житті, ви починаєте жити краще і думаєте, от пощастило. Але чи пощастило і чи не доведеться платити за таку щедрість долі? Сьогоднішня історія дасть нам відповідь на це питання.
WhatsApp. Як справи? Автор історії Дарко Мавітч. Із переписки у месенджері WhatsApp. Привіт, як справи? Привіт. Чудово. Сьогодні завершив угоду. Шеф 500 зелених премій кинув. Приїжджай на віскарь, маю плани відсвяткувати. Ніяк, не сьогодні. Як знаєш, мене більше не буде. Єгор вийшов із машини, вкинув смартфон до кишені і потягнувся, розминаючи спину після довгого перебування за кермом. Життя чудове, приносить усе більше і більше задоволення. Зараз він стояв посеред власного двору, біля будинку в приватному секторі, про який ще кілька років тому міг тільки мріяти. Знайшовши роботу, на якій зараз працював, він повністю перевернув своє існування. Фінансове питання перестало бути питанням. Новенька Toyota Camry, будинок на 3 кімнати з усіма зручностями. І це все в 28 років. Нехай ще залишилися незгашені кредити, але це все справа часу. Щоправда, робочі моменти іноді передбачали бути добрячим паскудником, але це мало його турбувало. Бабло перемагає зло стало його улюбленим девізом. Хлопець дістав з автомобіля паперовий пакет з продуктами, серед яких лежала пляшка віскі. Дорогою до дверей подумав, кого б запросити, щоб розділити компанію. Але врешті вирішив не гукати нікого. Пішли ви всі в дупу. Пляшка перекочувала з пакета на столовий стіл із справжнього дуба. Мені самому з собою коханим непогано. За декілька годин після процедури у ванній кімнаті він в халаті усівся серед вітальні перед телевізором та сьорбав із склянки віскі з льодом. По телеку йшла якась маячня, самому стало нудно. Через певну кількість ковтків із склянки захотілося жіночої компанії. Єгор згадав, що вчора підвозив гарненьку дівчину і взяв у неї номер телефону. Він непевною ходою рушив до ванної кімнати. Знайшов у речах, готових до прання джинси, які вдягав вчора, а в їх кишені папірець із номером. «Як тебе звати, крихітко?» – мовив він невиразно. Від кількості вкинутого віскаря він геть забув її ім'я. «Ха, фіг з ним. У процесі розберуся».
Знову всівся на диван перед телевізором і забив телефонний номер у довідник. Тільки п'яним не помітив, що останні три цифри він завів два рази і замість десятизначного номера записав 13-значний. Помітив у розділі «Ім'я» як три знака питання. Вирішив спочатку написати. Зазвичай Єгор користувався месенджером WhatsApp. Перевірив. Абонент три знака питання був у мережі. Чудово. «Привіт, як справи?» – написав він і натиснув на стрілку «Відправити». Повідомлення відразу ж було прочитане абонентом. Єгор почекав кілька хвилин та, не отримавши відповіді, вирішив зателефонувати. Але оператор видав неправильно набраний номер. Перевірте правильність набору. А що б тобі? Папірець із номером полетів до смітника, а номер з 13 цифр так і залишився в телефоні під ім'ям три знака питання. На ранок він нічого не пам'ятав і, користуючись тим, що була субота, півдня безтурботно пролежав у ліжку, намагаючись побороти похмільний синдром.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Перший меседж прийшов наступної п'ятниці. Єгор саме їхав на ділову зустріч, коли звуковий сигнал повідомив про надходження повідомлення від абонента три знака питання. «Привіт, як справи? Не підписуй угоду 1356 за письмовим розпорядженням губернатора. Ця земля вже віддана в оренду». Що за чорт? Єгор декілька разів перечитав повідомлення. Що за абонент три знака питання? Ти хто? Відписав він, але відповіді не надійшло. Єгор уже прибув на місце зустрічі, проте не поспішав виходити з машини. Про всяк випадок він зателефонував своїй людині в адміністрації, і ця посадова особа підтвердила інформацію стосовно земельної ділянки. Щойно питання про зрив угоди було вирішене, надійшло наступне. Зателефонуй Андрію, є альтернатива. Справді, Єгор вагався на рахунок угоди, що пропонував Андрій, але після провалу сьогоднішньої угоди, на яку він так розраховував, можна було спробувати. І дійсно не прогадав. І з цього дня почалося. Підказки сипалися повідомленнями з WhatsApp одна за іншою. За 2 тижні Єгор заробив преміальних більше, ніж зарплату і премії за минулий місяць разом узяті. За 3 тижні він почав нахабніти, куди ще, і в обхід начальника відділу проштовхувати свої пропозиції безпосередньо директору фірми. Бабло потекло річкою. Бурхливі будні змінювалися не менш бурхливими вихідними, з вечірками, дівчатами, легкими наркотиками і морем дорогого алкоголю. Гламурний покидьок Єгорка осідлав хвилю. Декілька разів Єгор намагався з'ясувати, що ж за таємничий абонент надає йому таку допомогу, але нічого не вдавалося. Дивний номер з 13 цифр і не менш дивний запис імені в контактах три знаки питання. Він намагався декілька разів змінити ім'я контакту в телефонній книзі, але після зберігання знову виявляв тільки три знака питання.
А далі було повідомлення від директора. «Ти що накоїв, мудак?» Аудитори визнали три надані угоди провальними, а за останню наклали такі штрафні санкції, що залишалося тільки продати машину і закласти будинок для покриття компенсації. І ще за тиждень Єгор сидів на своєму дивані перед вимкненим телевізором та знову пив віскарь, тільки цього разу від розпачу, і строчив одне за одним повідомлення на адресу трьох знаків питання. Що він тільки не писав. Цензурного в його повідомленнях було мало, та загадковий абонент мовчав. Наступне повідомлення від трьох знаків питання прийшло вранці. Єгор прокинувся одягнутим на дивані. Голова тріщала від алкоголю і незручної пози. У роті стояв такий сморід, хоч хлоркою полощі. Він подивився у смартфон. Замість текстового повідомлення надійшла фотографія. Фотка була дещо розмазаною, і хлопець не одразу роздивився, що на ній. Але коли зрозумів, мороз продрав до самих кісток. На фото був він сам. Знімок було зроблено вночі на смартфон із спалахом. Єгор на фото стояв перед дзеркалом у власній ванній кімнаті в одних трусах із виреченими очима, що світилися від спалаху камери. Дивився на своє відображення. Весь жах був у тому, що його руки були опущені, а фотографував хтось позаду, за його плеча. Вираз обличчя хлопця на фото був скорченим від переляку. «Що за лайно?» Смартфон тремтів у руках, бо вони ходили ходуном. Хто знає, від чого більше, від похмілля чи від страху. Єгор відкинув від себе гаджет і побрів у ванну кімнату. Там горіло світло. Він згадав, що вчора хотів прийняти душ, але вирішив спочатку випити. Врешті напився і заснув, а світло так і не вимкнув. Що ж це за фото було? Якийсь жарт? Фотошоп? Але на фото був він, це безперечно. Хлопець вмився, напився води з крану і почистив зуби. Надалі не зміг придумати нічого кращого, як похмелитися. Алкоголь приглушив страх. Протягом дня в п'яному угарі він разів 5 намагався видалити абонент три знаки питання. Смартфон писав, що контакт видалено, але, заходячи в телефонну книгу, Єгор знову і знову переконувався, що номер не видалений. Врешті йому стало все одно. Він переключився на думки, як поновити свою репутацію. Декілька разів навіть хапав трубку, щоб дзвонити шефові, все пояснювати і прохати пробачити, але залишки розуму втримали від таких дій. Дзвонити шефові на підпитку і розповідати, що у всьому винен якийсь загадковий чувак із ватсапу? Смішно. Врешті алкоголь виробив свідомість. Хлопець заснув. У понеділок його звільнили. Начальник служби безпеки натякнув, що для уникнення конфліктних ситуацій Тойоту краще залишити на автостоянці фірми. І щоб з документами і генеральною довіреністю на продаж усередині. Саме тоді Єгор зрозумів, наскільки він влип. Машину втратив, за будинок ще висів негашений кредит, з роботи звільнили. Інші подібні фірми його не візьмуть, тому що зарекомендував себе з ними колишніми конкурентами, як той ще козел.
Максимич, начальник служби безпеки, покрутив пальцем по столу ключі від машини Єгора. «Ти що, друже?» – мовив він. «Присів на наркоту?» «Ні», – відповів Єгор. «З якого?» «То нахрен ти оцю фігню в групу скинув?» Максимич показав свій смартфон з відкритою фотогалереєю. Чувак у трусах, перелякані очі в дзеркалі сяють від спалаху. «Я не скидав», – прошепотів Єгор, відчуваючи, як його кидає в піт. «Угу». Максимич окинув його зацікавленим поглядом із голови до ніг. Відразу помітив краплі поту, розсипані по скронях. «Ну, бувай, малий, не кашляй. Не дуже налягай на це діло, бо потім не зіскочиш. За машину дякую, класна тачка. Я попрошу шефа в мою службу приділити після оформлення». Такого приниження Єгор не відчував ще ніколи. Декілька днів тому він відчував себе як кум королю. Летів у своїй тачці додому, подумував, чи не змінити часом її на який-небудь добрячий кросовер, а зараз по цій же дорозі трусився у тролейбусі, тому що на таксі не вистачало грошей. Він здригався від кожного звукового сигналу повідомлення, що приходили пасажирам тролейбусу. У голові була суцільна каша і раз по раз спливав у пам'яті переляканий вираз обличчя хлопця в трусах перед дзеркалом. У робочій групі, чорт забирай, який сором. В дівчини, яка сиділа навпроти, дзенькнув телефон. Єгор сіпнувся, витягнув свій смартфон, вимкнув його і знову вкинув до кишені куртки. Але за хвилину той завібрував. Єгор знову дістав смартфон. АБОНЕНТ три знаки питання. Не вимикайся. Ні! Іди до дідька! Пасажири тролейбуса здивовано обернулися на його виклик. Смартфон дзенькнув іще раз. Саме звідти тобі й пишу. І смайлик з таким виразом, що в Єгора заворушилося волосся на потилиці. Смайлик як живий, такого не могло бути в каталозі. Він кинув смартфон на сидіння поряд. Хотів його взагалі залишити тут, але стільки пам'яті, фото, контакти. Смартфон знову перекочував до кишені. Від зупинки до будинку потрібно було йти пішки трохи більше кілометра. У цьому районі жителі без автомобілів не проживали. Осінь набирала оберти. В обличчя задував пронизливий вітер. Єгор брів, засунувши руки в кишені куртки і до підборіддя застібнувши блискавку. Це кінець. Потрібно продавати будинок і валити нахрен з міста. Погасити кредити, поки що винайняти квартиру, знайти роботу, а може й організувати власну фірму на новому місці. А чому б і ні? Досвіду в нього вистачало. Від думок, як поправити ситуацію, настрій трохи покращився. Замерехтіло світло в кінці тунелю. Але лише до вечора. За годину до опівночі на WhatsApp прийшло відеоповідомлення. Він не хотів його дивитися, навіть намагався видалити, але воно запустилося самостійно, і далі він уже відірватися не міг. Подивився від початку до кінця. Знято було на відеореєстратор автомобіля. Автомобіль рухався по нічній дорозі між посадками. Тихо грала музика по радіо. За кадром розмовляли чоловік і жінка.
«До опівночі доберемося, як вважаєш?» – запитала жінка. «Так», – відповів чоловік. «Тут уже небагато лишилося. Зараз буде крутий поворот, потім ще два села, і ми на місці». Нічна дорога почала звертати вправо. Поворот був дійсно крутим. За ним жінка закричала: «Ай, що це?» Чоловік вдарив по гальмах. Авто зупинилося. «Що за хрінь?» – мовив він. На дорозі, прямо на середині, боком до них, стояв чоловік, зовсім голий, сутулений, із руками опущеними донизу, як у мавпи. Голова повернута в бік авто, під критичним кутом, очі світяться, засліплені світлом фар. Чоловік робив дивні рухи, то пригинаючись до землі, то випростовуючись, наче звір, якого зненацька загнали в пастку і освітили потужним ліхтарем. Голова також крутилася вліво-вправо, наче він принюхувався, але засліплені широко розплющені очі він не зводив з автомобіля. «Боже, любий, поїхали звідси!» – застогнала жінка тремтячим голосом. «Мені страшно!» Машина на задній передачі покотилася назад. «Та й мені не весело», – мовив чоловік. Щойно авто відкотилося метрів на 10, істота опустилася навпочіпки, спираючись на кісточки рук, а потім рвонула в бік дерев і зникла в темряві. На деякий час у машині зависла тиша, лише тихенько продовжувала грати музика по радіо. О, голос жінки продовжував тремтіти. Що це було? «Єтті, блін!» – грубувато огризнувся чоловік. «Звідки мені знати?» Знову декілька секунд тиші. «Ну що, поїхали?» Авто знов посунулося вперед. «Давай швидше», – благала жінка. Машина набирала швидкості і проскочила місце, де стояла істота. Відео закінчилося. Єгора знудило прямо серед вітальні. На відео був він, 100% він. Гола дика істота – це він. Від жаху шлунок скрутило знову. Він побіг у вбиральню, де його викручувало на виворіт над унітазом. Коли трохи попустило, хлопець добрів до умивальника, набрав жменю води, прополоскав рота і втупився на себе в дзеркало. Блідий, переляканий вираз обличчя – останнє, що зафіксував зір до того, як згасло світло. Єгор здригнувся, а потім над правим плечем блиснув фотоспалах. Він заверещав, як заєць, що потрапив у петлю, і почав наосліп махати руками, але позаду нікого не було. Щойно він вискочив з ванної кімнати, світло знову увімкнулося. Засліплений хлопець перечепився, впав на підлогу і поповз уперед, не розуміючи куди, тільки подалі звідси. За кілька метрів схопився на ноги і притулився до стіни спиною, оглядаючись осоловілими очима. Нічого не відбувалося. Повільно зазирнув до ванної кімнати, переконався, що там нікого немає. Лише зараз до нього дійшло. Він був у трусах перед дзеркалом у ванній, переляканий вираз обличчя, фотоспалах з-за плеча, фото з ватсапу. Аж це неможливо.
Смартфон дзенькнув, сповіщаючи про повідомлення. Несамовито закричавши, Єгор побіг до вітальні. Схопив смартфон на журнальному столику. Як був, в одних трусах вискочив на холодний вітер вулиці і зажбурив його з усього маху в бік сусідського саду. Декілька хвилин стояв на вулиці і трусився від холоду і страху. В голові було пусто, підсвідомість, рятуючи розум, вимкнула думки. Прийшов до тями тільки тоді, коли почався дощ. Повернувся до будинку, замкнув за собою двері, позакривав усі вікна і скрізь запалив світло. Потрібно було прибрати у вітальні. Після цієї огидної процедури він заліз під гарячий душ та добряче вимився, при цьому не вимикаючи світло ні в одній кімнаті і не закриваючи дверей до ванної кімнати. Думав, до кого можна було б поїхати, чи кого можна було б покликати до себе в гості, аби тільки не сидіти вдома самому. Але останнім часом він добряче попсував стосунки із своїми знайомими через свою пиху та амбіції. «Байдуже», – вирішив він, – «повію викличу, якщо нікого не знайду. Тільки б не самому. Але як когось викликати, якщо смартфон валявся зараз десь під дощем за сусідським парканом? Єгор знайшов планшет, яким не користувався вже кілька місяців. Поставив його на зарядку, запустив. Сам пішов заварити кави, намагаючись згадати, чи не встановлено часом і на цей гаджет WhatsApp. Коли повернувся з чашкою в руці і заглянув у планшет, ледь не розлив каву на тільки прибрану підлогу. На весь дисплей планшету була розгорнута фотка кулака з виставленим середнім пальцем у непристойному жесті. Через весь екран проходив напис яскраво-оранжевого кольору «Привіт тобі від друзів». Він добре пам'ятав цю фотку, сам відправляв її нещодавно колишньому однокласнику. Той написав йому, що в нього склалася тяжка життєва ситуація в сім'ї, і прохав на декілька місяців позичити грошей, на що Єгор, будучи на підпитку, сфотографував свій фак і відписав «Вчися заробляти сам». Хлопець кинув планшет на стіл екраном вниз, а поруч поставив чашку з кавою і побрів до своєї спальні. Сил щось придумувати в нього вже не було. Залишалося лише по-дитячому сховатися від проблем під ковдрою, не вмикаючи світло. Він проспав до ранку. Коли прокинувся, почувався паскудно. Перша думка після сну – скільки я вчора випив, але ж наче й не пив. І тоді линули спогади. Почуваючи себе геть вразливо після сну, Єгор ледь не заплакав від жалю до себе. І заплакав таки, коли відкинув ковдру. Усе голе тіло було посічене подряпинами, наче його хлистали гілками. Ноги та кісточки рук були в багнюці, місцями до них поприлипали травинки. Єгору стало геть погано. Ігноруючи природні ранкові пориви, він загорнувся в ковдру з головою і вголос ревів, розмазуючи сльози і шмарклі по подряпаних щоках. За деякий час усе ж довелося йти в туалет. Природа кликала одразу з двох причин. «Це був не я на відео», – бурмотів він, шаркаючи босими ногами до туалету. Коли проходив вітальню, автоматично взяв на журнальному столику смартфон. У голові навіть не виникла думка, що він тут робить.
Тільки вмостившись на унітазі, він зрозумів, що робить. Відкриває ранкові повідомлення. Враження було, наче він голими руками ухопив гадюку. Єгор жбурнув смартфон у ванну, але запізно. Він вже побачив два повідомлення від трьох знаків питання. Це був ти. Увімкни телевізор. Його накрило відчуття приреченості. Наче засуджений до смертної кари, Єгор прийняв душ, одягнувся у зручний спортивний костюм і сів у вітальні на диван. Телевізор увімкнувся сам, канал «Новини міста». Симпатична ведуча розповідала, як поліція вже другий тиждень поспіль намагається зловити дивну істоту, схожу на людину, яка була помічена неодноразово на дорогах поблизу міста у нічний час. Нічний мандрівник, так прозвали його журналісти. Далі відеоряд змінився, наче хтось перемкнув канал. На екрані був він, тільки кілограмів на 20 худіший, запалі щоки, сині кола під очима. Він сидів на лікарняному ліжку, одягнутий у блакитну однотонну піжаму.
Як тебе звати?
Мовив чоловічий голос за кадром. Єгор у телевізорі мовчав, втупившись десь перед собою.
Єгор.
Продовжував чоловік за кадром.
Тебе звати Єгор. Єгоре, ти пам'ятаєш, як сюди потрапив?
Жодної реакції.
Добре, Єгоре, ти мене чуєш? Подивися на мене, якщо так.
Чоловік на відео не ворушився. Оператор змінив ракурс. В кадрі з'явилася рука, що тримала смартфон. Дзенькнув звуковий сигнал повідомлення WhatsApp. Хлопець на екрані вмить зірвався з ліжка і забився у куток. Хлопець перед екраном здригнувся. Той, що знімав відео, заржав.
Що трапилося, Єгорка? Злякався телефону?
Знову дзенькнув смартфон у руках оператора. Телевізійний Єгор скрутився у кутку, закрив голову руками і заскиглив. Той, що знімав відео, відверто знущався. Справжній Єгор підняв пульт від телевізора і натиснув кнопку вимкнення. Замість цього телевізор переключився на інший канал. Цього разу морг. На столі лежало тіло, більше схоже на скелет. Ребра ледь не світилися через шкіру. Живіт завалився майже до хребта. Від поясу до середини стегна тіло було вкрите простирадлом, але навіть через нього випирали гострі кістки тазу. На грудях У-образний розріз, сліди від розрізу навколо голови. Єгор навіть не намагався видивлятися, хто це. Йому і так було усе зрозуміло.
Що скажете, колего? Нічого не скажу, бо нічого немає. Абсолютно здоровий 30-річний чоловік, якби не повне виснаження. Пролежні на спині справді дивно. Як він помер? Не встаючи з ліжка, просто ліг і не вставав. Годували примусово, санітари намагалися примусити ходити, але все марно. Щойно його відпускали, він стікався на підлогу, як капля по склу. Абсолютно ніякої патології. Мозок, моторика, нервова система, внутрішні органи – усе в межах норми. Людина просто відключилася від цього світу.
Наші психолог і психоневролог сходяться на думці, що це найбільш глибокий випадок апатії, який їм зустрічався на практиці. Я бачив його при житті, думав.
Відео обірвалося, телевізор вимкнувся. Єгор не зводив очей з темного екрану. Так він просидів більше години. Думки змішалися. Минуле, майбутнє, реальність, вигадка. Усе зав'язалося в один тугий вузол, центром якого став абонент «Три знаки питання» із своїм першим повідомленням. З того часу світ похитнувся, і реальність втратила свою стійкість. Не думаючи, що робить, Єгор пішов у гараж, взяв молоток та набрав жменю здоровенних цвяхів, зняв дверне полотно з петель в одній із кімнат, витягнув його на двір, забив вікно спальні з надвору, натягав у спальню дошок, забив вікно і двері із середини, ліг на ліжко і більше не вставав. За декілька днів приїхала поліція. Сусіди заявили про те, що в будинку хлопця уже кілька днів відчинені вхідні двері, в які шмигає вітром туди-сюди. Патрульні виламали двері в спальню і похапалися за носові хустинки, прикрилися від смороду. Чолов'яга лежав на ліжку без свідомості. Схоже, ходив він під себе, нічого не їв і не пив усі ці дні. При огляді будинку Арсеній, молодший з поліціянтів, у ванній кімнаті знайшов смартфон. Недешева штучка, про яку він давно мріяв. Злодійкувато озирнувшись і впевнившись, що його ніхто не бачить, він сунув гаджет до кишені. Увечері у себе вдома Арсеній зарядив апарат і змінив сім-карти. Попередньо повністю почистив пам'ять, скинув до заводських налаштувань. Не вдалося видалити тільки WhatsApp і дивного абонента «Три знака питання». «Привіт, як справи?» Повідомлення надійшло хвилини через три. Арсеній його проігнорував. Надійшло наступне. Серце йокнуло і на хвильку ринуло в провалля. Злякався, що таки попався на кражі. Не морозься, Арсенію, слухай уважно. Завтра зупинити авто за номером 1536. Уважно оглянь багажник, особливо під запасним колесом. Не пошкодуєш. І смайлик. Дивний смайлик, наче живий. Такого у каталозі точно не мало бути.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.